Якщо не секрет, яка у вас зарплатня?
М, Зарплата у мене офіційна двадцять тисяч.
Е, Коли ви на бойових діях, там плюс сто тисяч і плюс сімдесят тисяч ще надбавка є.
М, Ну, да, типа такого.
Зараз ви лікуєтеся, у вас просто двадцять тисяч.
Так, так, так.
Це дуже мало, як ви рахуєте?
Ну, а що ми м, більшого нічого ми не зробимо. Те, що маємо, те й маємо.
На що вистачає двадцять тисяч?
Хм. На цигарки та заправити машину. <laughs> Ось на що вистачає двадцять тисяч. Ну, на даний час такі ціни, що їх не, їх не, виста, ну, не вистачає, просто не вистачає.
А як ви вважаєте, якою має бути зарплата у військових зараз?
Ну, саме менше п'ятсот тисяч. Це должен отримувати військовослужбовець, який захищає там, не дає ворогу піти далі. В тилу, ну, не знаю, тридцять, можливо.